Добрий день, шановні друзі. Ну, сьогодні е, є привід побалакати про роботу. Яка робота може бути для українців в Німеччині? Ну, на початку е, така загальна інформація. Мінімальна оплата за одну годину праці в Німеччині йде дванадцять євро сорок один цент. Це в цьому році. В наступному році буде оплата дванадцять євро вісімдесят два центи за одну годину роботи. Це значить, що за один місяць роботи найнижче робітник може отримати дві тисячі п'ятдесят чотири євро. А всі ці можуть мінімально з самого початку отримати? Ні. Є окремі категорії людей, які прописані в законі, хто може отримати і нижче. А хто це? Це практиканти. Раз. Хто ще? Це ті безробітні, які довгий е, час були на, по безробіттю. Вони, звичайно, вже не мають того фаху, е, і вони можуть отримати менше грошей. Менше грошей були получати і ті, кому не виповнилося вісімнадцять років. Ну, яка ж робота може бути для українців? Давайте ми сьогодні це питання роздивимось на прикладі одної якоїсь спеціальності. А ми сьогодні візьмемо одну. Це, ну, візьмемо Гартнер. Робота може така бути. Або така робота. А ще й така була робота. А коли дощ пішов, а робити треба, то є й така робота. Звичайно, на багатьох фірмах, якщо й беруть е, садовода собі в штат, це не значить, що він буде там якісь гілочки різати чи траву стригти. Це не обов'язково так. Е, я балакав з, з багатьма е, Е, ті, хто е, володіють такими фірмами, вони кажуть, вони все виконують набагато ширше, чим тільки кущі якісь підрізати. Але ми зараз не будемо за всіх, ми так пройдемося чисто, як воно формально виглядає в документах, в оплаті, в навчанні і все таке. І так, якщо людина не має фаху і не знає або знає на рівні А один німецьку мову, може вона знайти роботу собі чи ні? Знову ж таки, ссилаючись на практику, люди кажуть, да, може вона знайти роботу таку. Може, але ця робота якраз і буде за ті, що ми говорили, це дві тисячі п'ятдесят євро в місяць. І роботу він буде виконувати е, взагалі з бригадою, разом з ними. Йому будуть ставити окремі завдання, які йому будуть зрозумілі, і він повинен їх е, виконувати е, на протязі цього дня чи на, е, за весь час е, роботи. І в колективі. Але треба сказати, багато шукають російськомовних, українськомовних фірм в Німеччині. Так, російськомовні теж є. Я от спілкувався, там е, сербських фірм, тут е, вантажних дуже багато, е, хорватів зустрічав. Можна, але яка тут ситуація? Коли е, російськомовних появилося багато на ринку, звичайно, коли ви там будете напрашуватися на роботу, звичайно, вже є те, що вам заплатять менше. Менше, ніж дві тисячі п'ятдесят чотири євро, вони не заплатять. Ну, навіть за роботу, яку ви виконали на три тисячі, вам будуть платити, звичайно, набагато менше. Це е, перше. Якщо ви йде, йдете німецьку мовну фірму, звичайно, там е, за, е, зазвичай більше е, і ясніша ситуація. І так, без фаху дві тисячі п'ятдесят чотири євро, євро ви в місяць е, отримаєте. А далі ви вже буде все залежить від вас, як ви будете е, свій фах ошліфовувати і що ви в кінці кінців е, можете тут до, до якого результату дійти. Звичайно, е, при нормальному е, розкладі будуть і зовсім другі гроші. Але друга ступінь. Якщо ви знаєте мову, якщо ви маєте фах, І у вас є потужне бажання працювати. А якщо ви ще маєте права, це зовсім чудово. Ви приходите на фірму, але тут уже другий е, до вас підход. Ви знаєте мову, значить, ви получаєте окремі уже завдання. А що значить окремі? Вас виділяють вам автомобіль, вам дають інструмент, весь який вам потрібно, і ви їх виконуєте. Звичайно, гроші тут будуть другі. І вони е, будуть е, відрізнятися вже і е, по результатам роботи за місяць і на п'ятсот, а може навіть і більше е, євро. Далі йдемо ми. А якщо іще щось можна знайти е, в Німеччині е, в цьому напрямку? Так, можна, звичайно, знайти. Е, якщо ви маєте фах, якщо ви маєте гроші, якщо ви маєте рівень бе два, це один німецької мови. Що це може бути за робота? Тут ви можете бути підприємцем. Тоді ви самі вже купляєте автомобіль, берете або купляєте, або берете в оренду. Все можна, достатньо много, багато інструментів ви можете взяти в оренду. Тоді ви виконуєте самостійно роботи. І тут є е, дуже таке, е, я, на мій погляд, е, е, нормальне діло, це коли в Німеччині фірми, які, до яких сходиться інформація, які роботи і кому потрібно виконувати. Вони ці роботи розподіляють. Ви заключаєте з ними договір свій, ви берете від них замовлення і їх виконуєте. І таким образом ви строїте вже свої відносини з замовниками, е, рішаєте свої фінансові вопроси, і так ви е, працюєте. І, звичайно, результат е, набагато кращий буде, чим в першій е, позиції чи в другій позиції. Що я кажу за цей приклад? Він приклад цей може трансформувати і на другі спеціальності. Ну, не скажемо, це е, не, не можемо перенести на токаря. Токарі теж потрібні, е, наприклад, в Німеччині. А, але це вже підготовлений, е, підготовлена людина. Вона приходить, демонструє свої, е, своє вміння і е, зразу вона працює, працює в колективі, знаючи е, рівень е, бе один, і вона з самого початку вже достатньо грошей получає. Це може бути вже е, на, на рівні е, там сорок два сорок шість тисяч євро за місяць. Е, е, садовник може получати, ну, тридцять дві тисячі в середньому. Це туди-сюди, але в середньому це тридцять дві тисячі по результату роботи за рік. Якщо ми візьмемо по другим напрямках заробітну платню, можна сказати, що покрівельні роботи, наприклад, тут дуже багато цих робіт виконується, тут є вакансії, які там гроші платять. Знову ж таки, якщо беремо некваліфікованого робітника, тут він спочатку получає тринадцять євро дев'яносто центів за свою роботу. А якщо це вже підмайстер, то це п'ятнадцять євро шістдесят центів за свою роботу. Ну, тут і прибиральниця приміщень е, отримує тринадцять п'ятдесят за одну годину своєї е, роботи. Тут е, дуже багато вакансій, е, це догляд за пожилими людьми. І я вам скажу, там і гроші платять не, немалі. Кваліфікований працівник по догляду, він може отримати там п'ятнадцять двадцять п'ять, сімнадцять тридцять п'ять євро за годину. Медсестра по догляду, вона там вісімнадцять двадцять п'ять євро за годину. І ви знаєте, тема заробітної платні в Німеччині це завжди була на цю тему табу. В колективі за ці ніколи розмови не вели про, про гроші, хто, скільки, як отримує. Але я вам скажу, з сімнадцятого року ця ситуація теж тут міняється. Прийняли закон такий, який зобов'язує керівників підприємств, в яких людей працює більше, ніж двісті чоловік, щоб людина могла знати, скільки грошей получають її колеги. Для чого це? Це для того, щоб не було, було рівноправ'я між чоловіками і жінками, перш за все, і щоб не було експлуатації труда, що один отримує нормальні гроші, а другий не отримує таких. А якщо в тебе п'ятсот і більше людей працює на підприємців, то вони в замкнутих там чатах, вони повинні викладати заробітну платню колективу, щоб люди бачили, хто скільки получає. Ну, я думаю, це для того, щоб зберегти і, і, і чесний під, підхід до заробітної платні. Тільки зараз, от неділю назад, в Дортмунді пройшли здорові рейди поліції по виявленню працівників, які роблять або не оформлені, або до яких м, ведеться неправильна е, оплата їхньої роботи. І таких виявилось достатньо. Е, Жили прямо на підприємстві люди, е, які не мали права навіть на проживання на, е, в Німеччині. І, звичайно, я скажу так, що е, якщо е, таке підприємство попадається в Німеччині, е, це е, дуже тяжка провина. І е, з- я знаю е, сам одне підприємство тут, які там е, були фі- фінансові махінації, зараз це підприємство продається, я думаю, навіть вже державою продається, щоб погасити його, його борги перед державою. Е, ти, ти так не зможеш ти працювати на е, е, ринку Німеччини. О, о, ось такі м, е, в цьому питання, е, питанні е, нюанси. Як же тепер щодо вакансій? Знову ж таки, я поспілкувався з деякими підприємцями, е, які е, працюють в цій галузі. Вакансії є, роботи достатньо. З оплатою близько до того, як ми сьогодні з вами поговорили. Так що при е, бажанні ви завжди можете знайти роботу. Я е, цю роботу е, тільки в тих підприємствах, з ким я е, по, поговорив, у них є вакансії, але на сьогоднішній день ми зараз не будемо їх е, викладати е, е, тут на каналі, але в подальшому е, така інформація буде тут з'являтися. В подальшому ми будемо е, е, розбирати і інші спеціальності, де українці можуть робити е, м, по всій Німеччині. Це самі популярні е, професії. І там ми вже зможемо е, вам рекомендувати конкретні е, сайти, конкретні організації, де ви можете знаходити роботу. Хай вам щастить, всього найкращого, до побачення.